Влад Яма. Ви спілкуєтесь? Ну, типу, є зараз контакт, все окей?
Так, так, ми спілкуємось, ми навіть бачилися десь рік тому один раз. Ось, да, тому ми на зв'язку.
А, а слухай, дійсно є отаке, що кажуть, що він просто, ну, дупля не відбиває, що у нас тут відбувається? Чи це просто, типу, вигадки?
Ну, я ж не можу таке про кума сказати. Ну, мені там, да, в мене всі, в мене з кумами якби є, да, питання за, <laughs> загалом так <laughs> подумати. У мене ще одна кума, і вона теж не в Україні. У мене <laughs> кумів в Україні не лишилось. А, ну, але це дівчата. Ну, дивись, я думаю, що, звичайно, коли ти живеш за кордоном, ти втрачаєш зв'язок. Навіть от я по собі, мене там п'ять днів не, немає в Україні, там от я їздив коли на марафон, наприклад. І все, ти втрачаєш, ти прокидаєшся, ти прокинувся, а тут вже все, вже обстріли закінчилися, всі шахеди позбивали, нового очільника МСЕК обрали. Ну, коротше, ти все пропустив, ти такий, так, альо, а я що? І все, це пару днів. А коли ти пару років живеш за кордоном, то да, ти втрачаєш.